Ціль струнко. Гімн пласту. Цвіт України і краса, собі орлиний мрії. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, власна наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд, буйні порив надія, власті росте новий люд, браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
Це пластуни, друзі Назарія Лугарєва, які в день заснування цієї патріотичної української організації прийшли до Івано-Франківської станиці Пласту, щоб взяти участь в урочистому відкритті анотаційної дошки своєму побратиму, захиснику України, відважному воїну Назарію Лугарєву, який загинув в російсько-українській війні. Назарій Лугарєв загинув в бою з російськими окупантами шостого грудня дві тисячі двадцять другого року в Запорізькій області. Йому було лише тридцять два роки.
Яким він був?
Яким дуже добрим, щирим хлопчиком, мужчиною справжнім. Поганого про нього нічого неможливо сказати, хоча ніби як батьки завжди схвалять своє дитя, але ну, він був, він був прекрасним.
Веселий, організатор, піклувався, можливо, комусь треба допомогти. Це було у нього таке кредо. Для... Він завжди намагався чимось і виділитися, що ось я, буду допомагати. В школі він був в дійсності лідер, також його всі згадують добрим Словом.
В якийсь один момент він ще був таким малим, і прийшов, каже, я йду в пласт. Я кажу, йди, там поганого не навчать. І він, ну, десь йому було років дванадцять-тринадцять, як він почав. То ще тоді пласт тільки трошки відроджувався, ще таке все було таке недосконале. І він з самого початку, він то любив взагалі, він дуже любив туристичні походи, річки. Наприклад, він то, то для нього це було за щастя, як говорять в лісі.
Ліс, в лісі, оці табори, як вони їдуть, це, це для нього було чудово.
Та
Звичайно, переживала. Що саме цікаво, знаєте, от їдуть в ліс, продукти беруть. Нам багато не можна, тому що нас забезпечують, ми маємо, але та, я кажу, синок, кажу, ну на городі дивися, і редиска, і цибулька, все свіженьке. Ну добре, мам, потім приїжджає, каже, мам, ми відрами салат робили. Так все смачно було. А кажу, а вночі страшно не було в палатках жити? Ні, трошки страшно, але вийшли, подивилися туди-сюди і назад в палатку. Бо це ж ніч. Він гарно писав, писав вірші, твори, музику ставив на слова свої.
він вірші писав, він прозу писав.
Ходив в музичну школу, мав талант музичний і якось так.
Вони з родиною, з дружиною, з дитиною жили окремо. І в той день, коли ото почалася ця біда, то ми були на роботі, а він був вдома. І як ви вже, напевне, пам'ятаєте, ті вибухи і то все цей, тут в Франківську трошки такий був шок для всіх. І ми просто перезвонили з роботи, що, бо то невідомо, що далі буде. Ми перезвонили, то він вже сказав, що я вже в воєнкоматі. От. Але ми тоді перед тим трошки ніхто не очікував того, хоча то було багато в мас-медіа, того всього. Всі думали, минеться, але таке я, так як він завжди, ну він був військовий до, до цієї війни.
З чотирнадцятого.
З чотирнадцятого року він виконував в АТО, він це то перейшов. Він то все зберігав. Я деколи йому говорив, навіть попередньо, що тоді вже у мирний час він вже був звільнився. Я кажу, сину, віддай то все. Віддай на волонтерські пункти. І такі слова в нього були, я буду пам'ятати, поки жити буду. Він сказав, хай стоїть, воно пригодиться.
В дитячі роки він писав щоденники. Ну, як кожні батьки, дитини нема, треба підгледіти, що пише, направляти в правильне русло. Вихованню час треба приділяти. І така от фраза мені запам'яталася: таке життя коротке, і як треба встигнути все зробити.
Життєве кредо Назарія Лугарєва, який останні чотири роки очолював пласт в Івано-Франківську: «Ніхто крім нас. Будьте відповідальними перед наступними поколіннями та підготуйте їх».
Прапори наш, веди нас в бій побідний, крізь блиск мечів і дим смерті кров, аж як воскресне нарід наш Рідний, нехай візьме тебе під свій покров. Прапоре наш багато впаде в бою, багато згине в тюрмах засланнях. Усім їм перед смертю їх страшною явися ти в останніх тихих снах. Прапоре наш колючий вітер новий, сплетемо ми терпінням тим страшним. І зміниться тобі вінок лавровий, під сонцем волі світло осяйним.
Назара пам'ятаю з юнацьких років. Він десь орієнтовно з дві тисячі третього року належав до пласту. Спочатку був в юнацьких роках, як всі нормальні діти, був трошки розбишака, робив деякі смішні вчинки, але це нормально в віці п'ятнадцяти-чотирнадцяти років. Згодом він трошки відійшов від пласту, але коли його зустрічав на вулиці, я постійно говорив: «Назар, давай вертайся в пласт, вертайся». Він каже: «Точно вернусь, вернусь». І справді вернувся. І е, через кілька років після його повернення до пласту він очолив пласт і був е, керівником франківського пласту впродовж чотирьох каденцій. Це дуже важливий момент. Е, раз в рік у нас обов'язково змінюється голова пласту. Є загальні збори і обираються нового голову. І Назара переобирали чотири рази, аж до самої смерті. І тому це показує те, ну, наскільки йому довіряли, наскільки е, Назар був відданий пластові. І попри те, що в той, в той момент, коли він був станичний, у нас голова пласту називається станичний, е, в нього народилось малятко, дитинка, він все одно не полишив цю справу і паралельно з вихованням дитини ще й займався, ну, віддано пластом. Він був досить дуже ідейним. Я пам'ятаю, перший, е, коли вперше його вибрали, е, керівнику дають слово. Або того, кого, хто, кого, кого висувають на керівника, йому дають слово. І він, я дотепер пам'ятаю його промову, він дуже багато казав, що нам треба в цей час більше акцентувати на вихованні патріотизму. Не так туризм, не так пригоди, не так те, що роблять пластуни, а патріотизм, бо зараз дуже важкий час. Ми бачимо, що е, ці ідеологічні моменти дуже потрібні в вихованні дітей саме в цей час, коли розмиваються кордони, коли є контент з інших країн, діти все менше цікавляться українським, і тому він, пам'ятаю, навіть згадував про вчинок героїв Крут, що це треба, це для, для нас має бути прикладом, така відданість. От на цій першій промові в дві тисячі вісімнадцятому році він говорив, і мене, мені це запам'яталося.
Пластун, громадський діяч, захисник України від російської агресії Назарій Лугарєв назавжди залишиться для молоді яскравим прикладом патріотизму.
дванадцятого квітня щороку в Пласті ми відзначаємо День пластової присяги. І от, власне, цього року сто одинадцять років від е, пластової присяги День пласту.
Назар дуже часто в ці дні вів, значить, за собою цілі колони пластунів, був станичним, готував ці дні, був комендантом. І дуже часто на ми, будучи ще в юнацтві, потім старшими пластунами і старшими на прикладі наших таких пластунів-попередників, вчилися, що таке любити Бога і Україну. Їхніми іменами дуже багатьох і Липинського, і Ленкавського, і інших героїв називали пластові курені. І сьогодні ми відкриваємо пам'ятну дошку про Назара на пластовій домівці з тим, що в майбутньому наші діти будуть брати його собі за приклад на його, і розуміти, що таке ціною власного життя тримати оборону своєї країни. І я переконана, що в честь Назара будуть названі і пластові курені, і пам'ять, і на його прикладі виховується ціла плеяда нового достойного покоління, які будуть будувати іншу країну після перемоги.
Пам'ять про відданого рідній Україні, патріота, хороброго воїна, пластуна Назарія Лугарєва назавжди залишиться в наших серцях.